Я схиляюся до тебе, милосердний Боже мій, глянь на мене оком з неба, радість дай душі моїй, глянь на мене оком з неба, радість дай душі моїй. Я блукаю самотині, без надії, без Христа, марно трачу на чужині молоді свої літа, марно трачу на чужині молоді свої літа. Але знаю серця муки, як і батько мій несе, день і ніч він виглядає, коли син його прийде, день і ніч він виглядає, коли син його прийде. Кину я цю чужину, стану в рідний край піду, вже не сином, а слугою, ноги батькові впаду, вже не сином, а слугою.
В ноги батькові впаду. І скажу, що син я блудний, батьку мій, прости мені, і не згадуй, що я тратив в марноті щасливі дні. І не згадуй, що я тратив в марноті щасливі дні.
Я схиляюся до тебе, щирим серцем, Боже мій.
Ти прийми мене до себе, радість дай душі моїй. Ти прийми мене до себе, радість дай душі моїй.
Як ласкаво дивиться Марія, регент ієрей Роман Данчівський.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх.
Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв твоїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди.
Мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх уст молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Ти смиренням світ перемогла. Я до тебе, матінко,
Шла, шла до Бога Україна.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці, ненька Україна. Вітер коси розплітає в небі чорна хмара. Стала й Господа питає, за що така кара. Стала й Господа питає, за що така кара. Синів бито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять мої волі одягти кайдани.
Зажурилась, Бог до бою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала. Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру, дощем змито, в полі жито, нема кому жати. Скільки іще сльози лити і синів ховати, скільки іще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Подяка для церковного хору Православної церкви України храму Преображення Господнього села Луки, регент Ієрей Роман Данчівський. Дякуємо! Україна була і буде завжди, тому що ми маємо таких гарних хористів. І ми прославляємо Бога в час Великого посту. А хто молиться та ще й співає, той погано не думає.